Загальнодержавні, чоловіки коментують в якості експертів. От, а друга сторінка, чітко з другої половини у нас починаються вже жінки. Тобто вони там, де важливі речі, вони не присутні, а де вже йдеться про культуру, медицину, лікування там і таке інше, то вже присутні жінки. Причому жінки, якщо чоловіки, ви бачите, у нас присутні соло, вони завжди як експерти присутні на фотографіях, ще й підписані. Жінки переважно групові знімки і не поіменовані. Це от ансамбль чудовий, ансамбль фольклорний гурт «Мокоша». І вони всі разом. Ну, ми вже бачимо прогрес великий, що є все ж таки соло-керівниця цього ансамблю. Але вона одна і підписане її прізвище. Ну, і ми далі дивимося, що да. І тут жінка-берегиня, ну знову вона не соло, тут невідомо на цій фото хто соло, мабуть, чоловік навіть даже. Але от така стаття про таку вчительку чудову, яка є не тільки гарним спеціалістом, ще й гарною жінкою-берегинею, чоловік, дивіться, який доглядіний, знову ж таки. Ну, і остання сторінка — художниця. Приїхала до Вінниці, ура, ура. Отже, невидимість жінок в пресі. Якщо вони видимі, вони виділяються в таке спеціальне жіноче гетто. Майже кожна газета має таке жіноче гетто. Знаєте? Додаток окремий. Він називається «Додаток для молоді», оце молодіжний додаток. Отут, бачите, зразу присутні жінки. Або називається додаток до жінок, щось таке.